Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Boy, you get your goddamn ugly ass.
Я дуже хотів, щоб це мені сподобалось, але ні. Привіт, друзі! Я пограв в Solar Crown близько десяти годин, на більше мене не вистачило, вибачте. У мене склалась якась думка, і я хочу з вами поділитися цим experience ом та показати вам все, що вона із себе представляє. А для того, щоб бути у курсі моїх майбутніх відео на канал, я створив телеграм-канал, у якому ми будемо з вами в курсі всіх цікавих подій у гоночних іграх, та, в принципі, можемо з вами обговорювати мої майбутні відео, тож долучайтеся, підписуйтесь, посилання буде у описі під відео. Так, і почати я хочу з самого старту, коли вона стала доступна, це п'яте вересня, і десь близько дванадцятої години, одинадцятої години вона стала доступна. Коротше, я її запустив, десь о десять п'ятнадцять вона запрацювала, навіть е, дала зайти мені та показати кат-сцену. Е, потім я запланував стрім там на годину дня. І що ви думаєте?
Hell no.
Це просто срана бісовня. Вона мене так вибісила, та й не тільки одного мене. І завдяки тому, що сервери просто лягли, вони, ну, не роз... ну я, як це не розрахувати? Блін, ви ж знаєте, що буде великий наплив на релізі. Це навіть не реліз, це, ну, предзамовлення. Ви ж знаєте, що буде великий наплив, і треба якось, ну, завчасно підготуватись до цього. Але ні. Ну, все, все лежить, і завдяки цьому вони одразу ж са- самі собі е, рили могилу. Тому що м, негативні відгуки у Steam просто ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, як пулемет під вікнами шахідів збиває зранку. От такі негативні, негативні відгуки одразу пішли. І вибратися з цього буде важкувато, тому що вже таку репутацію зробили серваками, ще не пограли толком гру, а вже, ну, відгуки негативні. І, звісно, прийдеться перебивати це позитивними. І дуже багато. А тепер до самої гри. Фух. Коротше, я в цьому відео дуже, буду, буду дуже її е, ругати, тому що є за що. І почнемо з графіки.
Що, що тут казати? Давайте я просто відкрию футажі, котрі я записав, і подивимось з вами, я, я покажу, від чого мене бомбить. Дивіться, а дощик іде. Ну, ви бачите, як це всрато виглядає? Ось, ну, ну просто дощик. А, окей, ура, запрацювали лужі, вони щось там накрапає. Але чувак сухий, автівка суха. Окей, до доща ми ще дойдемо. О, подивіться на кришу. Подивіться, як вона всрато виглядає. На секундочку, це ультра налаштування. О, саме у цьому прикладі, мабуть, там високий стоїть. Я межуюсь між ультра і високими, тому що це лайно на ультрах не видає шістдесят еф пі ес там. Ну, там просадки до тридцяти падають. І в мене відеокарта на, ну, ар ті екс тридцять шістдесят Ti. Блін, її повинно вистачати на це все, але не для цього лайна. І знову подивіться на кришу, подивіться, як... Е... А, саме головне, зверніть увагу на е, оточуючі машини, наприклад, таксі. Е, скло, лобове, бокові, е, заднє скло. І просто нема текстури. Уважно подивіться, воно просто чорне. Ля, дивись на це, воно просто чорне, нема ніякої текстури. Як це всрато виглядає? І це усі оточуючі машини. Ідемо далі. Ось наш дощик, дивіться, як воно виглядає. Е, унизу нічого не відбувається, краплі нема. Е, ще, ще разок, ще разок, дивіться. Е, дворники маслають туди-сюди по сухому склу. На машині нічого не відбувається. Окей, ідемо далі. Хочу вам показати саму гонку, <laughs> як це виглядає. Е, ось тут в мене стояла ультраграфіка. І, ну, наприклад, окей, попереду гонщики їдуть, там як, якісь лужі від них є. Але я їду, від мене ніякого там спрею нема, ніякого... Та який спрей, боже мой, що я хочу від цієї гри? Слідів ніяких нема, начебто просто їдеш по текстурі. А тепер зараз ви уситесь. <laughs> Дивіться, те, що я помітив, як прикольно працюють відображення. Зверніть увагу на бампер. Наприклад, ми їдемо, бачите, а тепер зверніть уважно увагу. У нас текстура на асфальті змінилася, у нас просто асфальт. Ми їдемо далі, дивіться на відображення бамперу. Відображення статичне, начебто жовта розмітка у нас залишилась. Бачите?
Це, це просто мелкі-мелкі недоліки, котрі я просто помітив. А тепер і подивіться ви, ви, ну, відображення, ну такий шмат лайна. Воно статичне, воно навіть ніяк не відображується. Ви просто подивіться, от просто як виглядає гра, як є на карті ар ті екс тридцять шістдесят Ti на високих ультраналаштуваннях. А тепер дивіться, як, яке див, дивне освітлення для зелень. Яка в біса зелень, дивіться, от позаду в склі відображається дерево позаду. Де воно є? То дерево. В нас просто будинки. Де бляха то дерево? Чому воно зелене все? І цю гру ви хочете за тисячу сімсот гривень за голд видання. Давайте подивимось вид з кокпіту. Що це, бляха, за дзеркало у на приборній панелі? Воно що, з пластику чи, чи, чи що? Ну, ви бачите, які, ну, тіні, освітлення? Ну, ой, ну, ну це піздець. Окей, ви скажете, в тебе погані налаштування стоять. Є ну вопрос, друзі. Ультра. Щось змінилося? Окрім падіння еф пі есів, ніхера не змінилося. Це так же виглядає всрато. Гляньте, які оці, ну, кути, бачите, як воно ріже око? Ну, зглажування зовсім нема. Ну, якщо так <laughs> відійти до е, п'ять метрів від монітору, дивишся так, та начебто нічого. Але коли починаєш грати, ну, ні. Знаєте що, я не записав е, відео з клубом, там дуже-дуже цікавий момент. Е, зараз я хочу прям запустити вам і показати те, що я побачив, тому що, ну, це треба показати. Мені дуже не хочеться ще раз заходити в це лайно, але, до речі, глянь, яке розрішення екрана на заставці, не знаю чому, на загрузочному екрані. А, і ще прикол. Коли ти кожен раз заходиш в гру, в тебе налаштування не зберігаються. Тобі кожен раз потрібно йти в налаштування і робити е, висо- високі налаштування, вис- високі ультра. Ну, ось так от. Тому що воно не зберігається кожен раз. Прикол. І ще помітив, що коли ти заходиш в цю гру, чомусь в мене постійно зникала англійська розкладка. Як це працює, незрозуміло. А тепер саме головне, давайте я вам покажу прикол в клубі. Тепер, дивіться, А моделі людей. Я ось у клубі, дивіться. Що це таке? Це просто офісний працівник. Ну, тобто моделька людини, таке враження, що взята з якогось безкоштовного сайту, де просто моделі асети людей. І вони просто так взяли, ляпнули туди і все, без допрацювань. Ну, тобто, це що, вигляд людини у клубі? Не знаю, можливо, я прискіплююсь, але, ну, це офісний працівник. Окей. Дивіться далі прикол. Запам'ятали, так? Цю модельку. Йдемо сюди. Навіть отак от буде простіше. Ой. Начебто прикольна концепція. Повинно бути прикольно. На якийсь вайб з джі ті ей п'ятої. Але нікого не нагадує ця ось дівчина в цьому вбранні. Сука, ви розумієте, що вони зробили? Це просто ледачество та копі-паст. Вони просто отак от взяли гірстку моделей і викинули туди. Причому, ну, не парючись. Навіть вбрання не поміняли. Сука, ну, я, як, я, як мені культурно робити огляд про цю гру? Ну, виражаючись правильно, без бранних слів. І це не один, ну, тут, тут багато таких. Це просто от яр, е, яскравий приклад саме цієї модель, модельки, тому що її легко помітити. Але тут таких багато, там хлопець з такою зачіскою, і він десь поруч стоїть точно такий. А, ну ось, ля, ля. Далеко ходи, ходити не треба. Бачите, щось ковбасить його. Раз. І тут же він у двох метрах стоїть такий же. Ну йоп пересете, в тих же окулярах. Бля, ну, ну це пі***ць, це... Я випадково в Ютубі потрапив на там якогось руснявого блогера, котрий хвалив гру, казав: дивіться, листочки падають і на машині залишаються, як красиво. Який дєган, дивіться, що тут взагалі з оточуючим світом відбувається. Ось дерево, да? Давайте його зіб'ємо. Ми його збили. Окей. Ну, коли дерево лежить, воно ж мішає, заважає, навіть во флетауті другому так було. А що тут? О, ми його скрізь проїжджаємо. Отакої. Бачили? Воно просто їде скрізь. Оце да, оце пропрацювання. Хочете подивитися, як кущі згинаються? І, до речі, ось о, е, зверніть увагу. А, все, воно зникло. Не звернете увагу. Окей. Їдемо на будь-яку. Зверніть увагу на оцю огорожу. Вона має просто два стани. Ціла і не ціла. Ми торкаємось її. Оп, все, вона у такому вигляді і іншої вона не буде, як би ти її не збивав. Бачите?
І ми її проїжджаємо скрізь. Вона ніяк не впливає на колеса. Ну, все скрізь. Окей, давайте е, листочки. Кущі, кущі зіб'ємо. Зверніть увагу, як, як збиваються кущі. Вони просто зникають. Ти до них доїжджаєш, вони зникають. Зверніть увагу на оточуючий світ. Він такий пустий. Я, який трафік, дивіться. Дві-три машини на таку широку дорогу. Ну, як це відчувається? І коробки оці ось. Ну, ти їдеш по повністю бездушному пустому світі. І людей нема, та ну ляпніть хоча б якісь модельки людей. Можна навіть тут, тут якраз можна і однакові. Тут так, це не буде так досить помітно. Це просто додасть якоїсь живості гри. Але ні, глянь, ти їдеш, будто е, таке враження, начебто ти їдеш просто по демці. Випустили демку і все. А у нас ситуація така, що ні, це не демка, друже, ти заплати тисячу сімсот гривень за повне видання, за предреліз. І будь нашим тестером, тому що у нас серваки не роблять, ви робите нам стрес-тест таким чином. Ще косяк. Наприклад, їду я. Окей, ви там зробили фари, все це все прикольно, але там грає якесь радіо. Прикольно, супер, але в один момент воно просто замовкає. Ну, тобто станція стоїть там на хіп-хопі, музика закінчується і все, воно нічого не продовжується, воно мовчить. Йдемо далі. Сесії. Сесії. Е, у сесії всього може бути всього вісім людей. Я вважаю, це дуже замало. Ну, такий же ж прикол там, наприклад, і в... О, вже нікого. Е, такий же ж прикол, наприклад, і у Crew Motorfest, але, ну, тут такий великий світ, ну, хотілося більше мати людей у сесії, ніж вісім. Стосовно кастомізації. Дякувати, що вона в принципі є, це, звісно, плюс. Але, є але. Наприклад, те, що зовнішній вигляд. Я не можу зробити так, як е, зазвичай роблять вже в усіх гоночних іграх. Тобто ти можеш завантажити е, наклейки спільноти. Хтось вже зробив так повністю там, обклеїв машину, і ти можеш завантажити його роботу. Це дуже зручно, якщо ти не хочеш витрачати час там на е, ці всі наклейки та хочеш виглядати якось, е, виділятися. Е, Тут такого нема. Стосовно тюнінгу, якщо це можна назвати, тобто тут тільки вибір коліс, навіть розміру не можна підібрати коліс. В тебе просто ось є колесо, колесо і все. Тоніровка, внутрі салон. Все. Більше нічого нема.
Кастомізація скудненька. Ще мінус. Немає паузи у грі. Тобто навіть якщо ти їдеш з ботами, ти не можеш нажати паузу, воно все одно, ну, воно їде. Воно як скрізь. І тобі у будь-яку гонку, щоб під'єднатися, потріб, потрібен інтернет-з'єднання. У будь-яку, з ботами чи не з ботами. Ось е, перші два дні, коли все лежало, всі серваки не працювали, я не міг просто, ну, пройти по кар'єрі, там просто з ботом е, проїхати гонку і виграти його. Не міг, тому що кожне з'єднання з ботом – це, ну, треба інтернет, треба серваки їхні, котрі не працювали. І я викинув цю гру на два дні. На третій день начебто все запрацювало. Але я тоді зміг повністю нормально пограти і подивитися, що вона з себе представляє. І як ми бачимо, ви самі бачите, друзі, це мій, це просто мій фідбек, моє враження від цієї гри. Погоджуватися вам зі мною чи ні, це ваше рішення. Але я вам розказую те, що я бачу, те, що мені, мені милить око, і за чого я не можу отримувати задоволення з цієї гри. Ідемо далі. Фізика. Ну, що я вам скажу? Фізика тут, ну, досить дивна. Дивна по той причині, що вона нагадує трохи м- Крю другу. Ось реально трохи така топорність, вона нагадує цим. Але, можливо, чуточку краще, тому що якщо там, я, я ви пам'ятаєте, у Крю другому ти там з ручника тормозиш, ти як вкопаний становишся. Тут якась там, ну, бачите, фізика присутня. Щось, ну, щось є у цьому, але все одно я, вона якось дивна, тому що, ну, в деяких моментах вона нормальна, а в деяких моментах ти її, ну, зовсім не розумієш. Наприклад, це повороти. Я, я, якщо, якщо я, наприклад, їду там сто п'ятдесят на повній привідній машині, і я хочу повернути, вона взагалі не повертає. Тобто, ну, коли газ ти відпускаєш, нічого не міняється. Ось, ну, блін, я на хайвеї не, не зовсім... О, бачили? Ля. Що, що, що це за прикол був? Блін, я записую просто при вас онлайн, ну, я зараз записую відео і записую екран, зараз граю. І при вас це просто ось приколи, це воно зникло. Сука, як же ж воно мене бомбить. Наприклад, повороти. Глянь, як вона проходить повороти. Ну, вона ледве повертає. Коли ти відпускаєш е, газ і хочеш пройти поворот, по логіки ти повинен повертати. Тобто ти відпускаєш гальма, ти більш занурюєшся у поворот, але тут так це не працює. Тому все, що можу сказати про фізику, ось ля, я газ відпустив, а вона все одно не повертає. І швидкість шістдесят кілометрів за годину. Ну що це таке, ля?
М-м, не то. Це не то, що не близько до Форзи, це я не знаю, ну, близько до Crew другої. Там таке so-so було керування, дуже специфічне. І я подивився коментарі, що кажуть, що кажуть люди з цього приводу. Деяким кажуть, що ой, фізика краще, ніж Форзі. Ну, come on. Реально, на даний час краще, ніж у Форзі, нічого немає по фізиці аркад... аркадній. Ось я це признаю. Потім іде там Crew Motorfest. Вона, ну, дуже кайфова, теж класна. Вона там трохи не дотягує, але дуже приємно грати в неї. А це ось одоробло. Я розумію ті гравців, котрі такі коментарі ставлять, ставлять, тому що, можливо, вони, немає в них такого досвіду, і вони, ну, їм просто аркадна фізика, ок, норм, там, як на PlayStation два, там ми в ігри грали. Але я вже, ну, можу трохи е, опиратися на свій досвід, досвіду сімрейсингу, в мене він, який вже в мене бекграунд, щоб е, порівнювати і оціну, оцінювати. І на мою думку, я кажу, що тут, ну, фізика гівняна, трохи гівняна, вона дуже аркадна, вона дуже напам'я... нагадує фізику з телефону. Реально. Ну і на вигляд ви бачите самі, там ультра, не ультра графіка, ну воно реально все пластмасове і виглядає як на мобілці гра. А як, на вашу думку, це виглядає, ну, вирішувати вам. Насправді, якщо чесно, мені дуже важко відмітити плюси, тому що ви самі бачили. Я робив концепцію на якусь онлайн складову, тобто там якісь взаємодії, якісь, можливо, нові фішки, але за п'ятнадцять левелів я цього не помітив. Дома купляти не можна, автопарк, ну, дійсно скудний. До плюсів можу віднести, що це прикольна мапа, реально дуже велика, і загалом цікаво було досліджувати. Ну, але активностей наразі на предрелізі недостатньо. Гонок маловато, вони всі одні ж те ж самі, вони повторяються. Наприклад, мені там було потрібно було перемогти боса, я його перемагаю, і потім мені там відкривається нова гонка, вона ж та ж сама на тій же самій трасі. Щось там якась онлайн-складова є, там по типу прокачується твій клан, відкриваються якісь ніштяки, твій level прокачується. Але нового кардинально я нічого не помітив. Нема, нема зараз нічого того, щоб могло б мене зацепити, і я б сказав, слухайте, я прощаю цю графіку і фізику, хоча графіку не можу я простити. Ну, мобільна гра. Ну, в це не дуже приємно грати, особливо за ці гроші. Як я і назвав відео, навіть без, безкоштовно я в це навряд чи б грав, не, не говорячи вже про покупку у дев'ятсот гривень.
Test Drive Unlimited перший та другий розроблювався компанією Eden Games, котра входила у дочернє підприємство Atari. Але у дві тисячі тринадцятому році вона закрилася, і права викупила компанія Nacon, котра приклала руку до таких ігор, як дабл ю ар сі чотири, п'ять і, увага, Flatout чотири. А тепер виникає цілком логічне запитання. А що очікувати від студії, котра приклала руку до цього викидишу Flatout чотири? Ось вам і відповідь, чому Solar Crown настільки вийшов гів'яний. І ви знаєте, це сумно, тому що ми маємо багато прикладів, коли дійсно хороші ігри, ім'я хороших ігор е, просто вщент розносяться компаніями, котрі викупляють е, їх права і потім щось видають під е, назвою цього продукту. Ми маємо яскравий приклад той же Flatout. Перші дві частини муа, бакбір, але тільки хтось інший бере до рук і намагається на ім'ї виїхати, ми отримуємо, що отримуємо. Якщо ви фанат Test Drive Unlimited, будь ласка, я вас прошу, зверніть увагу на The Crew Motorfest, тому що вона більш схожа на Test Drive, ніж сам Test Drive сам на себе зараз. Там є все, що ви полюбляєте у тест-драйві. Там можна прогулюватись пішки, пішки, так, дивитися на авто, можна сідати авто, робити тест-драйви їх. Взагалі концепція вся та ж сама. Та остров Гаваї дуже на, на, нагадує наші перші дві частини. І це не просто так, тому що частина розробників е, Crew Motorfest, це компанія Ivory Tower, е, частина розробників якраз Zeden Games, котрі перейшли туди працювати, і вони роблять зараз разом. Тому ми можемо такий е, дуже бачити вайб цієї той самої тест-драйву у е, The Crew Motorfest. А моя думка, що Solar Crown — це е, таке враження, що китайських дітей закрили у підвалі, е, дали їм е, YouTube уроки по блендеру і заставили зробити оце ось все на рушію дві тисячі одинадцятого року. Ви, йо мать, ви подивіться, як вуса виглядає. Це пі***, це е, начебто він їхав на мопеді на Карпатах і його забризгало грязюкою. Ну, блядь. Сука. Що, друзі, це був мій особистий огляд на Test Drive Unlimited Solar Crown. Дякую, що додивилися. Якщо вам було цікаво, обов'язково напишіть про це у коментарях. Це дасть мені фідбек і наснагу робити і надалі якісь цікаві відео. І не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал. Ми будемо з вами там спілкуватися, і, можливо, саме ви підштовхнете мене на створення чогось нового і підскажете, що саме. Все, всім дякую, побачимось!